Ціп. Чув колись таке слово "ціп"? Звучить так, ніби то якийсь новий репер, а насправді то сільський девайс.
Ціп – то такий сільський гаджет. Дві палиці з'єднані ремінцем, і ним не двері вибивають, а зерно з колосків. Гуп-гуп і маєш чисте збіжжя. То ніби фітнес-тренажер із села. Качаєш руки, плечі, спину, тільки замість абонемента в спортзал – мішок пшениці. І не білок в шейкері, а каша на вечерю. Тож ціп – то як сільський айфон. Простий, але без нього ніяк, бо без ціпа ні хліба, ні сили.
Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.
Жорна. Ви думаєте, що крутити барабан у лотереї важко? Та ви ж ніколи жорен не вертіли. Жорна – то такі кам'яні круги, здоровенні, що один на одного ставили. У верхньому була дірка, туди сипали зерно, а далі крутиш рукою, і воно між камінням перемелюється на борошно. Уявіть собі два млинці з каменю, тільки не з маком, а з пшеницею всередині. Ото і вся магія. Без жорен хліба не було би, бо зерно цілим ніхто не їсть. І знаєте, якби нині жорна повернули, то ніякий спортзал не треба було б. Покрутиш трохи і маєш і біцепс, і вечерю.
Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Серп. А знаєш, що це за гаджет, який виглядає як півмісяць і рятував від голоду сотні років?
Серп – це стародавній інструмент для жнив. Коротка дерев'яна ручка, зігнуте металеве лезо, ним косили пшеницю ще тоді, коли слово комбайн навіть не придумали. Сучасний фітнес-трекер рахує кроки, а серп рахує снопи. Півмісяць у небі світить, а півмісяць у руці годує. Серп – це сільський айфон часів Київської Русі. Без нього ніяк. І заряджати не треба, тільки підточити.
Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.
Рало. А знаєш, як називається трактор, який тягнув не залізо, а коні, і який будив землю ще до появи залізниці? Рало – це стародавнє знаряддя для оранки, дерев'яний каркас із залізним наконечником, який розрізав землю, щоб посіяти зерно. Це попередник плуга, його прадідусь. Якщо сучасний плуг – це джип, то рало – це віз із квадратними колесами. Але працювало воно століттями, і саме на ньому виросли наші хліба. Рало – це доказ, що для прогресу не завжди потрібен Wi-Fi. Іноді вистачає коня, мужика і доброго настрою.
Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Ложак. У сучасному світі всім потрібна срібна ложка, а в українському вистачало ложака. Ложак – то не великий лошара, як можна подумати. Це здоровенна дерев'яна ложка, не для кожного рота, а для казана, щоб юшку розливати на всіх. Ну або, як казала бабця, щоб зразу було видно, хто господиня. Уяви, замовив суп із доставкою, а тобі замість ложечки кладуть ложак. Їсти незручно, зате мужньо. А ще не можна комусь легенько дати по лобі, якщо під'їдає галушки без черги. Ложак – це як народна мудрість. Дерев'яний, простий, але тримає всю кухню на собі. Лайкни, якщо ще маєш таку дерев'яну ложку, і поділись відео з тим, хто думає, що ложак – це просто дивне слово. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.